Ви вже ніколи не потрапите до нього на концерти. Скрипаль Роман Барвінок загинув у серпні дві тисячі двадцять другого року, захищаючи батьківщину від російських окупантів. Але ви можете почути його музику в Ірпені. Достатньо перейти за ку ар-кодом біля його намальованого портрета.
Мені дали не світлини, а відеоролик. От. І я звідтиля його дивився, там сім хвилин відеоролик, і я про нього, про нього я дивився і оце написав його картину.
В Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка картин художника Юрія Клапоуха. Вона про те, як двадцять четвертого лютого розділило наше життя на до і після, про людей, які боронять, про місця, які ще болять, про те, хто ми є. Символічно, що полотна виставляються в Ірпені напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
І ось ця виставка, вона дійсно дуже символічна, тому що тут ви бачите те, що було до, осінь, зимові пейзажі, а ось тут уже починається те, що було, буде після двадцять четвертого. Про митця можу сказати, що роботами захоплена, унікальна техніка. Ти дійсно наче в лісі опиняєшся, десь на якійсь галявині, а там ти сидиш з тим солдатом поруч з вовками і десь на собі от відчуваєш ту енергетику, яка там.
На яку б картину ми не дивилися, за кожною з них особлива історія чийогось життя. От подивіться на цю каву. Можете уявити, як смакує вона на нулі. Саме так варила каву у Бахмуті військова медикиня Яна Рихліцька з Вінниці. Вона ж і передала художнику фотографію. Пізніше Яна загинула, але митець так реалістично передав зміст, що, здається, цю каву зараз хтось питиме.
Дуже хочеться її потрогати, але е, немов боїшся е, тронутись, тому що здається, що оцей е, кухлик дуже гарячий.
Неможливо байдуже дивитися в обличчя механіка водія танка Т сімдесят два. Після вісімнадцяти годин безперервного бою, невиспаний, виснажений, але все ж рішучий, він зараз перед нами. А з цієї картини на нас дивляться очі воїна Зе Ес У Василя.
Має дев'ять дітей і пішов воювати. Оце він вийшов накануні, оце він вийшов з бою, тільки з бою вийшов, а накануні загинув його син, з яким вони разом воювали. То мене, звісно, ця історія і ці очі, ну, надзвичайно вразили. І Написав таку роботу, щоб вона була пам'ять.
Більшість своїх картин на тему війни Юрій Клапоух створив у дві тисячі двадцять другому році. А ось тут навпроти мирна українська природа, життя і побут селян до війни. Але вона наздожене їх потім. Ось у цьому березовому гаї на Харківщині зараз проходить лінія оборони і тривають запеклі бої. Корова вже теж не може підійти до водойми, як раніше. Тепер тут все заміновано.
Там вже їздили туди-сюди танками, все поїжджено, побито.
Юрій Клапоух належить до тих художників, які глибоко відчувають справжність і вміло переносять її на полотно. Про таких митців кажуть, що їхні картини говорять.
Вони такі реалістичні, дивишся, ніби переносишся туди. Дуже гарно, просто фантастично.
Дуже багато художників, вони як замирають в техніці і починають дублювати себе. І тоді вони стають як, ну, мертві художники. А справжній художник, він повинен розмовляти. От. І от у Юрія, я дивлюся, він багато де розмовляє. Ну, у нього справжнє, ну, він композитор, і це дуже добре.
Художник Юрій Клапоух народився на Черкащині, частину життя прожив на Харківщині, а зараз живе і працює на Тернопільщині. В Ірпені він гість. Виставка його картин триватиме до вісімнадцятого березня.